Ти змушуєш мене нервувати. Навіщо ти це робиш?
Ілля Кива, Дар'я Дугіна, Владлен Татарський, Міхаїл Шацький. Вони хотіли стати голосом епохи, а вийшло лише трохи пошуміти, без особливого сліду в історії.
Тому що будь-яка дія, а для цього треба знати фізику, викликає протидію.
Зовсім нещодавно до цього хору, тепер вже безголосих посіпак Путіна, приєднався і кремлівський пропагандист Тегран Кеосаян. А як співав, як співав у своїх програмах і блогах!
Стратегічна поразка наноситься Росією українським нацистам і всьому Заходу, який стоїть за нацистами.
Об'єктивно, на концерт Кобзона він сильно запізнився. Прогулював з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме восьмого січня його дружина Симоньян написала у телеграмі, що Кеосаян перебував на межі.
Мій чоловік Тигран Кеосаян пережив клінічну смерть і перебуває в комі. Я не вмію записувати кружечки в реанімації і робити селфі своїх ридань, тому прошу пробачити мені, що не пишу у соцмережі.
Тоді було чимало версій коми Кеосаяна – від отруєння спецслужбами, звісно, України, до серцевого нападу через неправедний спосіб життя. В будь-якому разі закон бумеранга знову працює, бо кому тільки Тигранчик не погрожував.
Казахи, браття, це що за невдячність? Хлопці, ви реально вирішили, що Росія кудись випарується? Емігрує на Марс?
Але от за такі заслуги хазяїн Кремля не вшанував свого пропагандиста. В останню путь проводити Кеосаяна Путін прислав лише свого помічника Володимира Мединського, до речі, уродженця Черкащини. Той зображав скорботу з усіх сил, як це й годиться на Московії.
Я багато років знаю Тиграна, він був дуже розумним.
Просто класика. Такий розумний, аж страшно. Скоріше був надто хитро зроблений, як і більшість його колег. Їх, до речі, навіть російські телепомийки вже без будь-якого приховування титрують відкрито терміном «пропагандист».
А, звісно, його іноді переливало в його програмах, і ми всі це знаємо. Тигран займав ясну, чітку позицію.
Я нагадаю, Кеосаян не просто колишній чоловік Маргарити Симоньян. За рівнем божевільної маячні і погроз він ледь не випереджав Соловйова та Скабєєву.
Я би жахнув ще роки два з половиною тому, мабуть. Я би жахнув так жахнув.
До речі, розпочинав Кеосаян як режисер, продюсер та кліпмейкер. Потім вів розважальні програми на феодальному телебаченні. Але ж музику замовляє той, хто платить. Тому дуже швидко творчість Тиграна сконцентрувалась на низькопробній роспропаганді.
Єдина людина, на мій погляд, у всьому світі, яка утримує світ від тотальної анігіляції, це наш президент Володимир Володимирович Путін.
Ну а потім він зустрів Марго, і машина болотної пропаганди закрутилась на повну. Бо, здається, Симоньян в певні часи було дозволено майже все, і навіть трішки більше. Чому б не закинути слівце за благовірного?
З вашим чоловіком я боюсь розмовляти. Він такий, якщо не екстреміст, то людина дуже крайніх переконань. Але з вами ми подискутуємо ще.
Творче подружжя було раде старатись, не лише транслювати кремлівські наративи, а й успішно їх генерувати. У дві тисячі шістнадцятому з'являється дітище подружжя Кеосаян Симоньян «Міжнародна пилорама» – програма з низькопробним гумором і топорними меседжами.
Цього тижня у Білому домі засовували поміж булок.
Дивлячись на естонку, легко повірити, що впасти може не лише товарообіг.
Але на Росії таке заходило. Тигранчик вів, а Марго стала художньою керівницею недошоу. Їх улюблені ходи – принижувати Європу, Україну та вибілювати злочини Кремля. За це Кеосаян отримував чотири з половиною мільйони рублів за кожен випуск, а Симоньян – сімдесят сім мільйонів дерев'яних на рік.
Ще б давали по келиху вина, взагалі б була б робота мрії.
Путінський блазень невтомно зображував українців слабкими та недолугими. Ще в дві тисячі чотирнадцятому натякав, що влада у Києві нелегітимна. Кричав, що Крим російський, Донбас теж не належить Україні.
Україні доведеться жити в дружбі з Росією.
Пізніше Кеосаян потякав, що росіяни обов'язково будуть на Хрещатику, закликав бомбити офіс президента, словом, готував до повномасштабного вторгнення і швидкої перемоги Росії. Як відомо, параду на Майдані Незалежності після так званого Києва за три дні не відбулось, а говорити далі Тигранчику щось треба було. Так з'явився перл про бідолашну Ерефію, яка воює з нацистами, виплеканими Європою та США.
Давайте якось без емоцій, давайте не вестись на те, що вони хочуть від нас побачити.
До речі, Кеосаян визнав, що Ерефія веде війну, а не так звану спеціальну операцію. Однак наполягав, що протистоїть усьому блоку НАТО. За його словами, саме США окупували Україну та нав'язали Московії конфлікт. А агресія Московії – це звільнення світу від диктату Америки. Все як полюбляють у Кремлі.
Зараз, як мені здається, останній шанс врятувати планету і врятувати себе.
Своєю ганебною діяльністю Кеосаян наговорив на маєтки, машини, дорогий одяг, а також звання заслуженого діяча мистецтв отримував від самого Путіна, не без підтримки дружини, до слова, головної редакторки інформаційного агентства «Росія сьогодні» і керівниці телеканалу Russia Today.
Одеса – російське місто, прекрасне місто. І нам здається, що російські міста повинні жити в Росії. У зв'язку з цим питання, де б ви хотіли, щоб ми зупинились?
Приблизно там, де і зараз, бо, схоже, подружжя пропагандистів наздоганяє покарання від самого життя. Так, тільки під час існування низькосортної міжнародної пилорами вони з дружиною напиляли собі у кишені понад мільярд рублів, але їх на той світ Тигран забрати не зміг.
І який на смак банан за шість мільйонів доларів?
До речі, зараз чимало інформації, що і сама Симоньян має серйозні проблеми зі здоров'ям, настільки, що може відійти від керівництва в Russia Today, або ж кремлівці самі дадуть наказ знятись з ефіру, коли зрозуміють, що Марго збирається до Тиграна.